Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сорочки в клітинку. Вони мають класичний дизайн, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що гарантує комфорт та довговічність. Сорочки мають вільний та зручний крій, що забезпечує легкість рухів та комфорт. Також вони мають довгі рукави, тому це чудовий вибір для прохолодних весняних днів. Сорочки ідеально підходять для різних випадків, від повсякденних прогулянок до офіційних подій. Вони представлені в різних розмірах та кольорах, тож ви можете обрати ту, яка чудово підійде саме під ваш стиль. Якщо ви хочете йти в ногу з останніми тенденціями, зберігаючи при цьому свій особистий стиль, то дані сорочки – це чудовий вибір для вас.